Едічок несе тару з пошти. Ура! Ура!
Тут же повний багажник тари.
А хоч на заднє сидіння поклади.
А, ще помістилось.
Добре.
Всім привіт! Привіт, підписнички! Вітаємо вас на каналі.
<laughs>
Також вітаємо всіх непідписаних, просто глядачів, які вперше потрапили на наш канал, то розказуємо, що ви на каналі, де прості люди зайнялися таким бізнесом, як малина, в самий непідходящий момент, тому що ціна опустилася нижче плінтуса. Але це і самий підходящий момент, тому що малина в нас в перший рік, і поки почнеться її пік плодоношення, ціна стабілізується. Так буває завжди. Ринки просідають і піднімаються знову. Хочемо на цьому каналі ви побачите, як ми ото все різні ті качелі долаємо, ті горбочки, злети і падіння, як ми що робимо, куди продаємо, ціна на малину, різні нюанси, стратегія, та й взагалі не тільки про малину, полуниця, там, ну, всякі отакі от, що ми робимо, що ми. От дивіться, один з таких кроків ми вирішили, до речі, запускаю вас в закулісся машини ягодовоза. О, такі во маємо лоточки непомиті, ящики, завжди пару мухів таких маленьких в машині літає, бо возимо тут постійно малину. <laughs> Що?
Жизнь малина, жизнь клубника.
Жизнь малина, жизнь клубника.
А сама що хочу подивитися.
І от один з кроків придбали сьогодні на
Ого, скільки то штук, Едік?
300...
1000?
Ні, 300, яка тисяча?
А, 300.
То ти гроші, може, питаєшся. Та на, щоб не розривай. Ну.
Ну, це менше.
Ось такі лоточки.
Ну, трошки не такі.
Трошки не такі. Кілограмові лоточки придбали. 900 гривень. 904 разом з доставкою. Да. Получається один з таких кроків. Да, незвичайні ми люди. Дивіться, яка у нас туалетна бумага велика. Шучу, це рушник. Це рушник, щоб отак підстеляти в ті ящики, коли завозимо оптом, здаємо. Коли треба зберігати в ящиках. А це для роздрібної торгівлі. Все інше зараз ми передіваємося, йдемо в наш малинник показувати вам, збирати і розказувати інші наші пригоди, деталі, нюанси. Так що не переключайтесь.
Да.
Перш ніж дійти до нашого малинника, проходимо повз наш полуничник і бачимо, що тут поливається такий вологенький ґрунтик. Поливалося, зараз виключив, тому що через тиждень будемо садити полуницю. Будемо звідси пробувати викопувати і пересаджувати на інше місце. Тільки підготуємо ґрунт, все зробимо, ну все будемо показувати. От. І ось ми дійшли до нашого малинника. Там бачимо, вже хтось збирає.
Вон там десь. І зараз я буду збирати. Дуже волого тут, звичайно, ну нічого. Гарнесенько полилося все. Сорт ПОЛАНА. Так, беру кульочка, кажу кульочка, лоточка. Нагинаюся і бачу, тут вже Іванка знайшла від мотоблока запчасть. Все, беремо і починаємо збирати. Так, оці кущики, оцей рядочок підливався гарненько, ґрунт тут надзвичайно зволожений. І що я побачив, що почали розвиватися отакі молоденькі пагони. А ще якби їм дати добре, вони були б і високі, і раніше були б високі. І ягід є вдосталь. От, я не знаю, чи зараз пік, зараз в нас вже закінчується перша декада вересня, вже, мабуть, пік пройшов або доходить до свого завершення, або зараз десь якраз пік піку збору ягід, ну, врожайності маю на увазі. Я точно не знаю, напишіть ви, якщо знаєте, бо в мене малина перший рік, що я збираю ягоди. Минулого року ми ж посадили тільки, а зараз збираємо. Тому не знаю. З кожним разом урожай збільшувався, а зараз, ну, минулого разу ми назбирали 27, здається, кілограмів, але ніч застала, ми не змогли всього визбирати, то могло би бути 30 або й більше. А так по 25 пару днів збирали. Не знаю, скільки буде сьогодні. Побачимо. Я придумав нову нішу для Ютубу Raspberry Solo Trading. Це означає, що ота жіночка продає малину самостійно, вона вже доросла, вміє продавати. І перший раз вона сама продавала малину. Як твої почуття були? Розкажи, це було вчора буквально, чи після вчора?
Ну, як сказати, приїхали на базар, якось так мені незручно, як не в своїй тарілці, ніколи я там не продавала. Але собі потім вбулася, люди приходили, брали по два лоточки.
А ну чекай, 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 секунду, секунду.
Вже
Зараз, певно, глядачам цікаво, як то відбувалось. Так, пряме включення з базару. То вже ми на базарі, зараз покажу, як я поставив Іванку. Така вітрина.
гарно.
Така Іванка, <laughs> продавець.
А ну як воно здалека? Гарно. Гарно.
Привертає увагу, червоне, червоніє.
Привертає. Ага.
Отакий був початок базару. Тепер розказуй, як то воно там, по скільки брали, чи ти думала, що...
Питали ціну.
Так.
Кажу, 50, ніхто не казав, що дорого.
Ціна.
Просто дехто питав ціну і проходив собі. Ну, просто, може, раді цікавості запитав.
Багато питало і проходило, але ж багато купляли, продала все, один лоточок залишився.
Стоп, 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 давай пряме включення зробимо з базару, переносимося на ринок. Розказуй, Іванка, як ти?
Нічого не хочу розказувати. Все продала, був 21 лоток,
Два осталось.
Моя умничка.
продала все.
Там же ж два лоточки.
Ну, два лоточки було, там було 21 лоточок, <laughs> потім було 19, потім 18, 17, 15.
<laughs>
Потім було 2, а потім жіночка купила і залишився один, і я 11, після 11 я вже все, свободна. Ну, я не хотіла сидіти вже продавати. Я вже нудилася, мені їсти хотілося додому.
Угу.
Я вже не була готова допродувати. Кажу, все, давай. Грузився в машину, і я їду додому.
Да, я під'їхав, погрузили. І що, по якій ціні продалося все?
50 гривень, ну, дещо по 45, ну, то мало що.
Да. В середньому я порахував, що вийшло в середньому по 48,70. Це в середньому так вийшло.
Угу.
От. Плюс ще там трошки роздала, да, пару.
Так, ну, молодо.
Ну то таке. От, так що отакий був базар. Чого нема повного відео з базару? Тому що камера була в мене. А це ж Raspberry Solo Trading. От вона самостійно продавала цю малину, і камери в неї не було. У нас одна GoPro на двох. Так що <laughs> на наступні рази, Іванка, я казав тобі, чіпляємо таке кріплення на груди.
Ні, я продавати, я зрозуміла, що я люблю з людьми спілкуватись, там їх обслуговувати. Аби було кого. Якщо вже людина підходить, питає, або я дивлюся зоровий контакт, що йде ніби дивиться, так я вже якось так, <laughs> знаєш, її захватую поглядом, щось там говорю. Ну, якщо проходить повз, то проходить. Дехто підходить, так я вже потім буду вести діалог. Ну, але якщо хтось не намірений купляти, то як його? Ніяк не привлічу його внимання.
Ну нічого, ти молодець, Іванка. Як ви думаєте, молодець, Іванка, всі розпродала. От. А далі наша стратегія, буду по порядку розказувати. З завтрашнього дня починається все трошки по-іншому, там продажі, туди-сюди, такі от всякі в різних частинах України. Ой, кажу України, нашого міста. Саме головне то нам назбирати. А так ми вже помаленьку починаємо розуміти, як все має відбуватися, і помаленьку починаємо розуміти, як то продавати ту малину. От, так що на другий рік ми вже будемо не такими чайниками, як сьогодні. Якщо доживемо, і все буде добре, правда?
Побачимо.
Ну що, збираємо далі.
Угу.
Так, ще хотів сказати таку штуку, що вже інтенсивно ви замовляєте саджанці малини, полани і, зокрема, зюгани. Отож, хочу трошки внести таку ясність, що полана І Зюгана, от, вони ростуть на різних полях, в різних населених пунктах. Тому одною посилкою відправити немає можливості. От. Тому або двома посилками, або якийсь один сорт можемо, якому ви надаєте перевагу, можемо відправити за один раз. Я бачу, дехто теж починає в коментарях під нашими відео продавати якісь свої товари. Але у вас щось нічого не виходить. Для того, щоб у вас вийшло щось продати, зв'язуйтесь через Телеграм зі мною, тоді у вас вийде. Обговоримо. Я посприяю, щоб у вас вийшло продати. Якщо у вас якийсь гідний товар, обговоримо. І буде продано. Для того є в нас телеграм-канал, є YouTube в нас, реклама на YouTube. От, так що, якщо що, то звертайтеся без самодіяльності. Тільки ж було тих бджіл тут багато. Тільки включив камеру, всі стіснительні, стидливі такі, що соромляться, сором'язливі, порозліталися. Отут цвіте малинка. Так, збираємося, несемо в холодочок. І ця є ще така, що дуже багато зеленої, і ще ніколи вона не родила. Ось така во. Зелепухи. Ще буде. Сьогодні було відмічено, що урожайність малини впала порівняно з минулими зборами. Того, що, мабуть, вже пік пройшов, а тепер, я думаю, буде повторний ще пік, урожайність ще підніметься, коли дозріють оті зав'язі, які зараз зелепухи на стеблах, на яких ще не разу ми не збирали якісь такі нові стебла, як вони називаються, вони цвіли, на них є зелепухи. І от коли вони дозріють, через тиждень, наприклад, тоді знову урожайність підніметься, я так думаю. Це для мене нове, сьогодні таке я відмітив. От, урожайність збільшиться, коли дозріють оці ягоди, оці кістянки. Бачите, воно ще і цвіте, і зелепух багато. Це пагін, на якому ще ні разу не збиралася ягода. Так що чекаємо збільшення урожайності.
Хочу глянути, чи я не грязний. Бо тільки що вступив, прорвало там десь воду, і я не побачив. Як вступив, аж ноги мокрі, все побризкало. Ой, треба йти ноги мити. Крапельну стрічку. Порвана лежить собі там десь під зіллям. І навіть можеш не знати, що вона порвана, і там тиск малий до кінця не доходить. Треба зайнятися тими стрічками срочно. Але просто коли збираєш ягоду, то завжди ягода тебе тримає в такому тонусі, постійно тобі по годинах, по днях. Все, треба її збирати, рвати, возити, продавати. І вже більше на щось таке там вже як крапельна стрічка не вистачає часу просто. Тому що ще й іншими справами треба займатися ж не тільки малиною. Ну і на малині вже вибираєш, що в більшому пріоритеті – крапельна стрічка чи ягоди. Я вже в другому образі, того що дуже холодно стало, осінь, і вже вечір, і ми вже затарилися, поскладали. Ну так, на завтра. Оце за завтра має продатися. Багато нема, кажу, відчули зменшення врожаю. Навіть поливалася малина, але зменшення пішло. Мабуть, того, що зараз дозріє інша і буде знов чуть-чуть збільшиться врожай. А ту, яку ми вже збираємо кілька тижнів там чи місяць, вже вона пішла на спад, а зараз інша. Ну, вона буде ще цілий вересень плодоносити і навіть на початку жовтня. Так що все нормально, позбирали, їдемо.